Вітаю на каналі. Дякую за ваші лайки, підписки, вашу активність, коментарі, а також за ваші відгуки за мою роботу. Сьогодні я хочу запропонувати вам розклад на дванадцять домів гороскопу для України на десять днів січня і дев'ятнадцять-двадцять днів лютого. Новий місяць у нас відбудеться двадцять першого січня о двадцять другій годині п'ятдесят три хвилини за київським часом, у другому градусі Водолія, точно на Сатурні карти сучасної України, в одинадцятому домі карти. Загалом одинадцятий дом – це дім планів і надій, а в мунданій астрології це дружні нам нації і місцеві органи самоврядування, а також парламент. Ще в карті цього нового місяця ще є декілька цікавих аспектів, тобто цей місяць не буде простим в плані таким, що прохідним. Ну, то в нас вже і останні одинадцять місяців непрохідні, да? Ну, я маю на увазі, що відбудуться якісь такі значущі події. Я не буду зараз з астрологічної точки зору розбирати <clears throat> карту, а ми подивимося на таро, як завжди, на дванадцять домів гороскопу, що нам покажуть карти. Так, ну, карти готові, вже самі хочуть нам щось розказати. Зараз ми трохи візьмемо, щоб було і перевернутих карт, і прямих, щоб у нас була об'єктивна картина. <clears throat> Ну, до речі, мене запитують, що це лежить в кадрі. То це подарунок, це не ікона, нічого, це е, е, старший аркан Колесо Фортуни. Такий сувенір. Ну, я його вважаю, як викладаю, як для того, щоб нам допомогли вищі сили, чи інтуїція, чи тонкі плани, як їх ще там називають, правдиву інформацію зчитувати з карт. Так, ну все, поїхали. Так, перший дім, другий дім, третій дім, четвертий. Так, щоб вам видно було, я перевіряю, щоб вам було видно. Так, видно. Е, трохи сюди. Отак от. П'ятий, шостий, дві карти витяглося.
Сьомий дім, восьмий, дев'ятий, десятий, дві карти, і воно правильно, оскільки новий місяць у нас на Сатурні, а Сатурн управитель десятого дому, одинадцятий і дванадцятий. Так, ну, відкриваємо карти. Одинадцятий новий місяць, тут у нас випало сонце, дванадцятий туз кубків. Е, так, друзі, такий собі місяць буде насичений на події, так скажу. Багато старших арканів вийшло, є перевернуті карти, в общем, є що нам тлумачить і про що нам говорити. А, так, ну що ж, почнемо з першого дому. Тут у нас випав перевернутий диявол. Це перший дім у нас відповідає за національний міф і за націю в цілому. І тут перевернутий диявол. Я, знаєте, тут е, візьму я ще одну колоду, тому що перевернутий диявол – це народна лють. Хай нам іще отака колода українська пояснить цю е, образ нації, який ми будемо створювати. Ну, це точно не жертва. Точно. Тут ярість, лють кипить. Король Пентаклів. Місяць, е, зірка. І десятка мечів. Ну, дивіться, тут е, щось ми створюємо такий образ нації, наш міф. Такий, що ми дуже потужна, сильна нація, яка має е, м, древні корні. Це Ярослав Мудрий, якщо ви бачите, на цій карті зображений. Ми устрімляємося вперед і ми нищимо своїх ворогів. От тому перевернутий тут диявол випав. Тут буде помста, буде помста за те, що відбувалося останні одинадцять років. А по цих картах ми виглядаємо як месники. Отакий образ нації.
Так, другий дом. Другий дом теж у нас випала тут старший аркан колесниця. Другий дом у нас указує на, на фінанси, на банківську систему, на е, банківські, ну, гроші держави, економ, е, національний продукт, а також і на матеріально-технічне забезпечення війська. Ну, карта військова випала зразу. Тобто фінанси всі, які ми отримуємо, ми спрямовуємо на війну, на обороноздатність. От таке. Далі. Банківська система. Банківська система. Тут якийсь двіжняк. Ну, тобто рух відбувається. Давайте подивимося, про що тут. Про банківську систему. Що очікувати? Тут не буде застоя по цій карті, по колесниці. Тут не якась, навіть якась карта переможця, карта прорива. Банківська система, що там? Ну, в банківській системі можуть бути якісь потрясіння, вони з, е, можуть бути, але вони викликані економікою, таке, або навіть минулим чимось, тим, що якісь ілюзії були в банківській системі в минулому. Може, можливо, це стосується кредитів. Ну, я сьогодні чула по радіо шістдесят відсотків неповернених кредитів зараз на просрочки люди. Це важливий чинник. Давайте дивимося, що по валютному курсу, а по гривні, що очікувати. Курс буде регулюватися державою, ну там чи Нацбанком, регулюватися буде. Очікувати якісь прибутки. Е, значить, по цій карті очікувати якісь транші будемо. Курс не, не, ну, не падає, тобто обвалу такого не показав. Так само, як і в банківській системі. Ну і тепер саме цікаве питання, яке нас цікавить більше за все, це матеріально-технічний ресурс. Давайте, для армії. Ну, тут з пентаклів, далі я не дивлюся. Як я вам сказала, зразу гроші всі йдуть на війну, на армію, по тузу пентаклів. Це дуже високі вливання і посилення матеріально-технічного ресурсу армії. Так, третій дім. Третій дім – це наша інфраструктура, Так, залізні дороги, шляхи, трубопроводи. Так, і це наші сусіди. Друзі, карта помірності перевернулася. Тут е, якесь затища от в цій сфері життя припиниться. Давайте почнемо з сусідів. І ми запитаємо на Білорусь. Бо тут було півроку або більше переливання з пустого в порожнє, і раптом тут бунт. Ми зараз подивимося, що це. Що зі сторони Білорусі нам очікувати. Е, так, вони то збираються, російські війська там стоять і пересуваються вздовж наших кордонів, так? Але там ситуація в цьому місяці замре. Смерть перевернулася або так, можуть рипнутися, це треба окремий розклад робити, бо ми ж тут тільки просто як зріз беремо по всіх сферах життя. Або рипнуться і получать по мордам, і на цьому закінчиться. Ну тут буде, тут рух якийсь буде. Да. Поодинокі, позаходять, обстріли будуть з території Білорусі. Так, це що стосувалося Білорусі. Давайте дивимося на нашу інфраструктуру. Ситуація з нашою інфраструктурою яка? Теж ця карта не дуже сприятлива в такій позиції, перевернутій. Інфраструктура наша. От її ремон... Удари будуть по інфраструктурі, друзі, да. Удари будуть. Щоб не було так, що будуть і тривалі відключення. Не так, як зараз. Ну, як вже і зараз тривалі відключення. Принаймні у нас тривалі, дуже тривалі відключення. Але можуть бути ще глибші відключення. Удари будуть по інфраструктурі, і вони будуть нанесені, в тому числі з території Білорусі. Ну і ще наш один сусід, Росія. Що тут теж так само порушення якогось спокою, ну, подивимося. Будуть вони особливо по ночах намагатися нас продавлювати, тобто по нам бити ночами. От, і тут взагалі такі будуть таємні, таємні дії, і не дуже сприятливі. Це таємний наш, ну як, дії таємних ворогів ніби, то, що стосується з Росії, але вони дуже сильні і теж стосуються інфраструктури нашої. Ну, значить, з моря ще може бути. Бить будуть з моря ще.
Так, і дивимося на наших сусідів з заходу. Яка там з ними ситуація? Активна допомога. Активна допомога, щоб ми протистояли ворогу цьому росіянам. Буде. Так. Четвертий дім. Четвертий дім в мунданій карті відповідає за основи держави, за народ, за народ і за позицію для уряду. Я пропоную не дивитися поки тут опозицію до уряду. А народ, тройка мечів. Ну, народ героїчний, що тут скажеш? Народ героїчний і злий до, як чорт, ось він. На те, що творить е, е, ворог. Давайте подивимося ще на народ. Е, знаєте, повертатися будуть на батьківщину. Повертатися. Тенденція така лютого, ну, кінця січня і лютого місяця повернення, повернення тих, хто виїжджав, показує. Ну, а загалом тут просто підтримка, матеріальна підтримка йде нашого війська, нашої обороноздатності, отаке. Просто люди, да, це дуже важко. <clears throat> Тройка мечів – це героїчні зусилля, героїчні. Тут уже приходить осознання, ну, усвідомлення от оцієї боротьби. Тому ми дьявол перевернутий, ми просто е, прямо інтер, інтернаціонал, хотілося б сказати, кипить наш розум возмущений, бо ця карта, до речі, пов'язана з інтернаціоналом. Ну, повертаються люди, а також це фінансова підтримка і все таке інше. Із останніх сил це робить народ. Ну і будуть якісь ще е, переживання нас все-таки чекають якісь, бо серце розбите. Ну, давайте, основи держави. Тут як є, так і, так все і залишається в плані тому, що основи держави у нас записані і прописані в Конституції, купа законів. Все це так і залишається, тут ніяких змін не буде в основах держави. Тут більше про народ, який усвідомлює всю цю глибину того, що відбувається, розумієте? Отут, отут з Білорусі все-таки треба очікувати якоїсь поганих дій. Так, п'ятий дом у нас випала тройка жезлів. П'ятий дом у нас відповідає за всякого роду розваги дітей і там спорт, а також це посли. То до нас приїдуть, якісь посли до нас приїдуть. Так. Шостий дім. От шостий дім, давайте будемо більш детально розглядати, оскільки це у нас сили оборони, армія, система охорони здоров'я, працівники системи охорони здоров'я, малий і середній бізнес, робітники малого середнього бізнесу, найомні працівники. Армію будемо дивитися. Тут випала королева пентаклів і паж мечів перевернутий. Це хорошо. Значить, всі ресурси, воно отак от, бачите, воно так і лягло. Всі ресурси йдуть на те, на армію, на підтримку армії. Ще дивимося. Подивимося на іншій колоді. Ну, що наша армія у, у цьому новому місяці покаже. Туз пентаклів. Це перекликається з тим, що тут випадало. Це дуже посилення, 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 посилення. Нам щось таке надійде, бо тут оця колесниця з тузом пентаклів, ну, на танки може вказувати. Ви ж бачите леопардову е, е, розмальовку, кольори жовті, і тут ви бачите. Е, тому, може, карти і так і кажуть, що вам прийдуть леопарди у військо. Так, туз пентаклів. Чудово. Ще на армію покажіть. Вісімка жезлів, кудись будуть дуже швидко рухатися. Ще на армію покажіть. І король кубків. Е, значить, і ще е, десь на водних об'єктах треба очікувати, що от ми повинні помститися по цій карті. Е, за те, що зробили, наприклад, за Дніпро, за Запоріжжя сьогодні. Та є за що мститися, слава Богу. Значить, щось на водних об'єктах буде дуже швидко. Це королева кубків тут нам випадає. Башта. На водних об'єктах біля води, біля щось таке очікується башта, тобто руйнація. Це буде швидко. І ми таку зброю, вірніше, наше військо отримає. Хороша позиція. Я вам кажу, що місяць буде для нас, звісно, по тройки мечів, як для народу, він буде, ми героїчно будемо ну, обставинам сопротивлятися. Але в той же час, що стосується війська, дуже хороші карти йдуть. Так, сьомий дім. Сьомий дім у нас відповідає за відкритих ворогів, за війну, за Ну, партнерські стосунки, ну, за договори, отаке. І тут у нас випала перевернута двойка кубків. Це говорить про те, що з кимось будуть порвані стосунки. Ми тут дивилися на Білорусь. Ну, з Росією у нас розірвані стосунки, відкритий ворог. Значить, Білорусь переходить в стан відкритого ворога. Давайте запитаємо у карт, чи дійсно так, чи дійсно це правда, що Республіка Білорусь у, тому, у цьому місяці перейде в стан, в статус, статус відкритого ворога для нас. Чи правда це? Правда, суд випав. Так, добре. Е, давайте, ситуація з війною. Ну, тут росіяни лізуть. Росі... Е, значить, ворог відкритий наш в особі росіян потерпить дуже якусь нищівну поразку. <clears throat> Дуже. Шістка жезлів перевернулася, двойка мечів перевернулася, це нищівна поразка. Ну, тут можна так сказати, що, що тут оці мобілізація їхня повипадала, да, оці чмобіки. І ще один фігурний аркан. Вони, значить, будуть призивати, вони хоч, хоч в цьому місяці кинуть на нас посилене якесь військо, що з цим військом буде, туз пентаклів і король мечів. І шістка пентаклів перевернулася. Ну, знищені вони будуть королем мечів. І ще і, е, е, шістка пентаклів перевернулася, вони навіть будуть одрізані від, наприклад, своєї логістики або щось таке, або від свого якогось допомоги. Можливо, це якесь оточення ще буде. Ну, це поразка. Шістка, куб, шістка жезлів перевернулася, <clears throat> а я питаю на війну. Так, далі, восьмий дім. Восьмий дім – це смертність і е, відродження нації. <clears throat> Тут не дуже сприятлива, звісно, карта випала. Я думаю, багато буде у нас інформації про е, поранених. Бо тут ми бачимо, що ми будемо переживати, а тут у нас ідуть люди поранені, скалічені, а дом, а дом жертв. Тому тут якась інформація нам прийде, звісно, негативного плану, бо через щось у нас буде рватися серце. Не буду я вам тут нічого придумувати і брехати, бо карти тут йдуть такі, напружені, напружені йдуть. Не буду нічого прикрашати. Так, давайте восьмий дім.
Менше з тим, от, і хоча, от дивіться, да, це карта, це дом відродження нації. А оце карта показує незаплановану вагітність. І от я не знаю, що таке відбувається з нашим народом. Можливо, це захисна реакція у вигляді секса, або це дім секса. Оце все вказує на зачаття, яке проявиться через дев'ять місяців. Хоча всі там оці соціологи кажуть, у нас демографічна криза і все таке. Хто дивиться мене давно, ще з літа на телеграм-каналі я робила розклади і казала про те, що е, не буде демографічної, не демографічної кризи. Оці карти всі вказують на вагітність. А ми дивимося відродження нації. Та й таке. Тобто по зірці відродження нації просто неминуче. Так, дев'ятий дім. В дев'ятому домі у нас випала, це е, зарубіжні країни, комунікації і таке інше. У нас тут, дивіться, я казала вам посли в п'ятому домі, а в дев'ятому у нас карта Всесвіта. Ми кудись або до нас. Приїжджають люди і багато, із усього світа приїжджають. Також ця карта Всесвіта вказує про всеобсяжну, всеосяжну підтримку всього світа України. Всеосяжно, тому що тут всі чотири стихії, це і матеріальна, і, і ментальна, і емоційна, і е, реальна підтримка. Тут дуже гарна карта. Ну, якщо по подіях, то або наші кудись їде, наші керманичі головні кудись їдуть, або до нас хтось приїжджає. Ну, із тих, із того, хто я знаю, повинен до нас приїхати прем'єр-міністр Японії, це дуже важливий візит. Так, далі, десятий дом. Ну, от у нас десятий дом, тут випало дві карти, сімка жезлів і повішаний. Ну, не знаю я, друзі, я повинна казати те, що випадають карти. Ну, це титанічні зусилля уряда по обороні нашої держави. Ну, от сприймайте, як хочете, сприймайте, так є, так є, так карти показують. І ще що тут можна очікувати по десятому дому. Це, до речі, це дом не тільки уряда, а це дом, як нас бачать сусідні держави. То як нас бачать сусідні держави, як націю. Ось о. В люті, розлючена, креативна, потужна. От перевернутий диявол – це щось неймовірне. Це те, що бере джерела десь із глибин. Це, ну, це дуже така потужна карта, і ми героїчними зусиллями обороняємося. Ну, давайте, ще що, щось, може, в уряді нам покажуть там. <clears throat> В уряді нічого перемін ніяких не буде. Смерть перевернута – це стабільність. Тут стабільність і тут новий цикл от оборони, бо я тут трактую як оборону від росіян і все. От на це уряд буде, буде е, працювати. Так. Ну, давайте запитаємо ще тут, як нас бачитимуть сусіди, сусіди, як нас бачитимуть. <laughs> Як таких, що висунули носа за, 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 за межі свого обітання, тобто за свої кордони. Друзі, буде нанесений якийсь удар за кордон. Ми просто в люті будемо. Так, одинадцятий дом, тут прекрасна карта випала Сонця. І це карта парламентаризму, наших планів, надій і, ну, карта місцевих органів самоврядування. Тут якісь дуже-дуже нас чекають позитивні новини. А також це нації, які нас люблять. Ну, тут дійсно любов. Якщо оце отам з півночі стають нашими відкритими ворогами, то всі нації, які нас оточують навколо нас, ну, за стіною, за кордоном, от, от, від, нам дають допомогу. Ну, ще що тут може бути? Ну, тут е, е, наші на, нації, ті, що нас люблять, вони будуть розчаровані діями там цієї імперії, та що за кордоном. Але якщо ми кажемо про, інф- про органи місцевого самоврядування, то тут, звісно, із-за моря удари по інфраструктурі будуть. Із моря будуть бити, бо страждає ось інфраструктура. Те щось цінне. Але ми це подолаємо. Це за допомоги і всього світа, і сусідніх країн ми це подолаємо. Ну і дванадцятий дім, дванадцятий дім, в першу чергу ми розглядаємо з точки зору полонених. По цьому тузу кубків тут буде обов'язково обмін якийсь полоненими, обов'язково. Ну, ми можемо запитати у карти, чи дійсно буде обмін. Ну, туз кубків, куди ще краща карта. Особливо, хто давно вже в полоні.
Чи буде обмін полоненими? Да, буде. Да, буде, буде. Повернуться наші хлопці, мож, можливо, я не знаю, е, чи, ну, чотириста людей, але отак чотири плюс один, це може бути чотири тисячі. Масштабний якийсь має бути обмін. Це правда, що відбудеться протягом місяця масштабний обмін полоненими? Кажіть, це правда? Да, правда, король Пентаклів. Е, так, друзі, значить, щось таке Україна покаже на полі боя. Що Україна покаже на полі боя? Покажіть нам. Давайте оцю колоду візьмемо. Що Україна покаже на полі боя в цьому місяці? Давайте подивимося. Ще трохи хвилин залишилося. <clears throat> Що Україна покаже на полі боя? Діва мечів, башту і десятку пентаклів. Максимальний результат, який можна показати на полі боя в цьому, в цьому місяці, що має наступити, Україна покаже. Прийшов час діяти. Прийшов час діяти, і діяти будуть дуже рішуче. Да, лицар жезлів, король пентаклів, тяжолою зброєю, важким озброєнням, двойк по двом напрямкам і лицар пентаклів. Десь будемо тримати, стояти на своїх рубежах, а десь підемо вперед по лицарю жезлів. Результат для нас імператор. Наша армія набуде статуса імператора в цьому місяці. Недаремно тут в першому домі оцей перевернутий диявол. Ми просто, ну, дуже круті, от так я вам скажу. Круті і злі, круті і злі. От злость, тут ярость проходить. Так, я дякую всім за увагу. Отакий був розклад для України на дванадцять домів гороскопу. Я ще планую зробити для Росії і для Білорусі, оскільки вона тут вилізла як сусід, який стане нам відкритим ворогом. До нових зустрічей.